Так, доброго дня нам усім. Хочеться подивитися сьогодні декілька тем для вас. Так, взяли просто по чуть-чуть тем і в одне відео скласти його. Як воно вийде, подивимося, чи цікаво це вам буде, чи не цікаво це вам буде. І хочеться сказати, що от в коментарях багато пишуть, що винуваті ті, винуваті ці, отой, оцей. Ну, тому що винуваті всі ми. Всі ми. А якщо ми ще після цього всього не винесемо якийсь урок, який нам треба винести, то винуваті, тут винуватих шукати не треба. Всі винуваті, кожен на своєму місці в чомусь винуватий йде. Прежде всього, кого ми вибираємо, як ми вибираємо, як ми даємо нами керувати на місцях, вгорі, знизу, без різниці. Тобто в усьому ми винуваті. Ми не винуваті, якби ми тут не жили на цій землі, от ми ні в чому не винуваті. Якщо ми тут живемо, значить винуваті. Значить, те, що привели до цього всього, ну от, не ми самі привели, ну дали людям власть, які привели до цього всього. Так що треба виправляти це все. Старатися виправляти, тому що воно кінця і края цьому не буде. Притихне тут, спихне там. От те, що хотілося сказати. Ну і давайте дивитися по питаннях тепер. От давайте Бахмут подивимося. Бідний Бахмут наш. Ой, Господи. Давайте візьмемо три карти. От що зараз в Бахмуті? Як Бахмут держиться? Ну, пожі. На людях. На людях все держиться. Люди, люди, люди. Молоді люди. Тобто іде. Хоча, бач, по жезлах іде. Тобто людей огня хватає. Люди йдуть настроєні при цьому. Обнуляються. Ну, бачиш, там воно, знаєш, як власть міняється. Время від времени, як власть міняється в цьому Бахмуті. Тобто дійшли до нульової точки, опять вернулися, опять дійшли до нульової точки, опять вернулися. Ну тут, бачиш, тут оце останавливається, ну, люди остановлені в Бахмуті, наші люди, через карту чувств ідуть. Тобто за діло заживе. Крепко за діло заживе. По тузу кубків, це, ну, от за діло заживе. Дійсно, емоції через край. Як віддавати? Як? Отдай це, підуть далі, отдай потім те. Ну, тобто стоять до кінця і стоять, хорошо стоять. Тобто по трьох картах стоять хорошо. Да, от бачите, тут карта як нарисована. Не раз були над пропастю. Тобто людина підходить не один раз уже до пропасті. Що могло хоп, і все, і немає. Ну все одно воно як то їм дає від цього всього держатися в цьому всьому.
Це. Так, і що далі Бахмут? Ну, давайте візьмемо от березень, квітень. Що далі Бахмут? Що далі наш Бахмут жде? Що далі наш Бахмут жде? Ну, я б сказала, як у мене по карті, як там люди гадають, я не знаю, пожертвують Бахмутом. Бахмутом пожертвують. І пожертвують, далі йде тройка жезлів. Чи щоб, ну, щоб оце будуще отримати, ну, то есть зайти в карту будущого, щоб уже примерно йти, ну, робити те, що понімаєш робити з війною цією, то Бахмутом пожертвують. Тобто можуть, не исключено по карті, що можуть відійти з Бахмута. Десь якийсь момент рішити і відійти. Відійти, щоб, ну, тому що Бахмут тут, от якщо в такій ситуації, як зараз, в Бахмута немає будущого, карта не показує, ну то вчимося, ну держимо, ну да, ну тут емоцій багато, тут понятно, що і злості, все, і все, і все. Ну от примерно сам Бахмут не дасть таку карту будущого, як от тройка жезлів. Тобто, може, треба буде відійти, щоб потім був вибор, щоб потім по вибору йти, робити так, як надо, ну, от надо робити в цій війні. Тобто по карті, да, по карті повішеного можуть пожертвувати Бахмутом. Тобто пожертвувати — це не віддати, це відійти, зібратися з мислями, подивитися, як далі, поняти, як далі це все по тройки жезлів, от людина дивиться в будуще, от як далі ми робимо. І тоді в нас, виходить, карта вибору є. Тобто зараз воно на місці товчуться, ну, от без вибору. А тоді буде вибор. Так, і подивимося зараз Запоріжжя. Нічого, є, та, мабуть, є таке, що треба десь відійти, відступити, щоб отримати потім, знаєте, як ото трезво на все подивитися зі сторони. Тобто не в Бахмуті на Бахмут, а відійти і подивитися трезво на всю ситуацію, яка біля Бахмута і біля нас усіх. Так, і Запоріжжя. Що зараз по Запоріжжя? Трьома картами, четверту беремо. Запоріжжя. Ну, тут по умеренності йде. Тут по карті умеренності. Потихеньку, помаленьку, як то, понімаєш, тут цей город іде, по карті, примерно, ну, ніхто не хоче завалити цей город. Щоб именно уничтожити цей город, як от, які там у нас уничтожені города, цього ніхто не хоче. Тобто карта хоче сохранити сам город. Заберуть, не заберуть, але город вони хочуть сохранити. Тобто немає того, щоб розбити там під ноль цей город. І вибор їхній, вибор їхній. Тобто, якщо, понімаєш, тут карта як показує, що по цих картах, якби хотіли, вони б його закидали, його б не було. Реально, закидали б, не осталося б нічого. І Запоріжжя б там названня не осталося. Ну, ніхто не хоче, ніхто не хоче от Запоріжжя ламати до кінця, тобто розрушати до кінця.
І вони вибор цей приймають, що до кінця ні. Стріляємо время від времени, там, туди-сюди, ну нічого. І по карті умеренності воно отак поки і буде. Поки воно отак задержиться. І що далі? Запоріжжя жде. І що далі Запоріжжя жде? Ну, що тут Запоріжжя? Що Запоріжжя, сім'ї, які там були, вони там і остануться. Для сімей воно карта хороша падає. Тобто начало розвиття якогось буде, прийде время. Всі сім'ї вернуться. Тобто людей, я б сказала, от саме з усіх городів, от карта Запоріжжя, люди туди дуже швидко вернуться. Людям хочеться сім'ями вернутися, ті, що уїхали, їм хочеться туди вернутися. Да, зараз якась депресія, да, зараз якісь переживання йдуть, все це йде, але все одно додому вони вертаються. Тобто, а якщо додому вони вертаються, значить, є куди вертатися. Значить, є, ну, значить, можна туди буде вертатися. Ну, тобі Запоріжжя. По умеренності. І ракети там, і все. Тобто можна було більше. Тобто з їхньої сторони можна було б на Запоріжжя більше все це кидати, робити. Ну, ніхто цього не робить. От воно по умеренності йде, там стрельнули, підождали, стрельнули, підождали. Нема такого інтересу, щоб було цей город із лица землі. Так, і ще питають, чи є ракети у рашистів. Є, мабуть. Є, що ж їх немає. Є, тільки скільки і які. От трьома картами візьмемо, чи є ракети у рашистів. Саме інтересне, карта показує, що самі рашисти бояться цих ракет. Те, що ми боїмось, понятно, по нас стріляють. Тут карта показує, що самі вони бояться цих ракет. Ті люди, що живуть там, ті солдати, які стріляють ними, тобто вони цього бояться, вони цих ракет бояться. Вони більше ждуть, щоб ці ракети кончилися, закончилися, чим ми. Ну, тут карта наказання. Блін, тут карта, бачиш, тут кожний за випущений снаряд, пулю, ракету буде наказання і дуже велике. Дуже велике наказання людям буде. Понімаєте? Через що, може, от воно потихеньку починає доходити, що, ну, граємося з огнем, дійсно граємося з огнем. Є вони, є ракети, є дев'ятка мечей, тобто це не двойка, не тройка, тобто навіть якщо ми беремо дев'ятка мечей, хай там, ну, повного складу нема, це б десятка падала. Ну, діло в тому, що є. По дев'ятки мечей, це дев'ятка велика карта, є ще, є з чим стріляти. Ну, єдине, що от ті люди, що цим займаються з тої сторони, і прості люди, вони вже починають думати, вони вже задумуються за ці ракети, які сюди летять.
Ну все, і наказання буде. По Ієрофанту карта наказання. Буде обов'язково наказання. Хто, що, куди вистрелив, на дітях, на внуках, на всьому, на землі, на всьому чомусь, от буде хороша карма. Так, і ще інтересно, Північний потік. От там в Балтійському морі був взрыв. І от цікаво прям, хто до цього був причетний. Росія чи Європа. Ну, ми візьмемо Росія три карти і Європа. Три карти ми візьмемо. Хто до цього був причетний? Ну, Росія примерно отграждається повністю. Для неї це був, ну, для Росії це був шанс. Примерно. Шанс в деньгах. Шанс хороший получити через той поток те, що треба по тузу пентаклей. Вони все це робили добровольно, полюбовно, з ким согласовано, тобто двойка кубків, все це робилося. Ну, чи примерно від цієї проблеми вони от не ми. Не ми. Карта показує, не ми, а Європа. Ну, Європа тут, я б сказала, понімаєш, це урок для імператора руського. Це урок іде для руського оцього імператора. Понімаєш, по імператору, тому що це свого роду, ця ситуація, вона його положила. По четвірки мечей, да, воно може прийняття рішення було не зразу, ну, тобто постепенно якесь приймалося це рішення, дивилися, дивилися, дивилися і додивилися до того, що просто цим потоком теж його треба було положити. Тобто це теж слабе місце його. І, ну, карта так показує. Не Росія. Нема тут карта, щоб Росія сама зірвала, ну, сама забрала в себе оцей шанс денег. Немає. Не те время. Нічого воно їй не дає, те, що воно зірвалося. А тут просто люди подивилися і посчитали, що це теж якийсь механізм, який положить їх в своє время, прийде время, положить їх усіх по карті умеренності. Так, і ще ми подивимося, що. Так, і Вугледар. Давайте подивимося Вугледар. Вугледар, ну якими картами? Давайте ми дивилися цими картами. Вугледар. Що зараз там в Вугледарі робиться? Мужики, мужики, мужики. Займаються всім мужики. Реальні мужики. По восьмірки кубків і по карті дьявола. І це ж мужики. Мужики ті, що в Вугледарі, примерно. Дело в тому, що через, ну, знаєш, от приїхали люди туди, прості мужики, які там свою роботу виконують должні, там все те, що повинні, вони повинні робити. Дело в тому, що время, те, що вони там, воно загнало їх в карту дьявола.
Тобто кожен із них, ну, от іде по карті дьявола. Тобто це не просто так, це не просто якийсь солдат, якому дали винтовку, це люди, які, ну, які не чувствують, по цих картах просто людина вже не чувствує смерть, жизнь. Тобто, якщо треба піти на смерть, тут іде людина, ну, те саме, що жити, що вмирати, ну, тобто вже поняття розпливлося. І оце ж оці мужики, ось мужики оці. От тобі й Вугледар. І попробуй в Вугледарі, карта показує, примерно по карті дьявола і по цих трьох картах, щоб хтось туди, ну, от хтось взяв те, що йому не принадлежить. Там мужики, вовки. От или дійсно їх так воно там сплотило, скріпило, или справедливість так по них грає. Не побіждає. Карту дьявола ніхто не побіждає. Ніколи ніхто не побідить карту дьявола. Вони будуть через хитрость, вони будуть через ум, вони будуть через усе робити так, як вони повинні робити в тому Вугледарі. Тобто тут фантазія, все, тут викрутяться. І що ж де? Ну, єдине, що бачиш, тут не вистачає по цій карті просто от їм емоцій таких домашніх. От не вистачає. Грубіють мужики. Так, і що ж де Вугледар? І що ж де Вугледар? Двойка жезлів. Борьба ще жде. Ще за Вугледар буде боротьба. Тут ще боротьба не кончилася. За Вугледар буде боротьба. І дійсно, от, понімаєте, тут людям не вистачає, ті, що в Вугледарі, не вистачає емоцій, як то витягуються там всі соки. Тобто середина пуста. Середина пуста. От по карті дьявола є ненависть, є ненависть до них. Оце все є. А от того, що там хорошого, в них воно пусте все. Пусте. Тобто, якщо можна туди писати письма, дзвонити, общатися, то старайтеся, хто від кого це залежить, старайтеся як-то общатися, ну, показувати, що він нужен, ви нужні, ну, тобто общення, тому що емоціонально люди як потухають. На емоціях воно йде, потухають. Все те, що це, вони горло перегризуть за той Вугледар. Вони горло перегризуть. Ну, діло в тому, що вони повинні, ну от людина йде на бой, вона взамін должна щось получати. Тобто, якщо ти віддаєш свою енергію на те, що ти там береш пулемет, автомат, любо що, ти, ну, себе туди, і ти взамін должен щось получати. А взамін тут карта показує, нічого не получають. Тобто, или десь сім'ї так, или нема доступу зв'язі, или немає цього всього, цього всього. І давайте от в кінці подивимося, все це ми подивилися, те, що побачили. От давайте в кінці подивимося, коли ж наша перемога таке?
Уже 10 березня. Давайте на 10 березня, як карта покаже, наша перемога. Все це хорошо, все це. Коли наша перемога? Давайте 5 карт візьмемо і подивимося опять, як карти міняються чи не міняються, коли наша перемога. Ну, ми зараз сильні, як ніколи. Тобто карта сили. Ми заходимо в свою силу. Ми дійсно заходимо. Ми на початку війни ми були, тут про силу навіть балакати не було. Що сила тільки в людський ресурс, то це була сила. Зараз ми заходимо в любу силу. Тобто тут карта і техніка, і бронетехніка, карта, вона сидить на чомусь. Тобто в свою силу ми зараз заходимо. На сейчас, на сьогодні, от ми балакаємо. Опять же ж, король на своєму місці. На даний момент король на своєму місці. Це главнокомандуючий, там, президент, хто. Тобто він на своєму місці. Тобто біля нього карта сили. Він робить Україну сильнішою. Не показує карта, що от хто там главний, що він робить слабішим. Наоборот, через нього ми заходимо в карту сили. Тобто він робить все для того, щоб, ну, дійсно ми були сильнішими.